Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжимо з вами сьогодні вивчати букви, які позначають м'якість попереднього приголосного. Запишіть в зошит, будь ласка, 31 жовтня, класна робота. Виконайте завдання каліграфічної хвилинки. Запишіть ці склади на один рядочок. З цих складів утворіть слова, а зі слів речення, і це речення запишіть в зошит. Я нагадую, коли потрібно, відео ставите на паузу і виконуєте завдання. Яке ж речення ви отримали? Ну, звичайно, дві хмароньки зустрілися. Прочитайте уважно слово «хмароньки». Якою буквою позначено м'якість приголосного «Н» у слові хмароньки? Ну, звичайно ж, це м'який знак. Давайте повторимо. Ну, якби ми були в класі, звичайно, ви б обрали цеглинки. А зараз візьміть кольорові олівці і на наступному вільному рядочку малюйте в зошит ту цеглинку або просто прямокутничок, на якому ви побачите правильну відповідь чи правильні відповіді. Як поділяються усі звуки в українській мові? Знайдіть, будь ласка, дві відповіді і замалюйте в зошит два прямокутничка чи дві цеглинки. Скільки голосних звуків в українській мові? Тут оберіть одну правильну відповідь і замалюйте зошит. Приголосні звуки можуть вимовлятися. Два слова шукаємо, дві відповіді. Які букви позначають м'якість приголосних на письмі? Оберіть, будь ласка, цеглинку, на якій записано ці букви.
Яка буква не позначає жодного звука? Оберіть, будь ласка, правильну відповідь. А тепер перевірте себе, чи така послідовність кольорів у вас вийшла. Я сподіваюсь, ви все виконали правильно. А зараз попрацюємо за матеріалами вправи 104. Послухайте вірш. А ось в безмірному просторі, мов парус на далекім морі, маленька хмарка виринає і звільна стиха пропливає. Уявіть собі цю хмарку. Чи допомагає мелодія вам краще уявити цю легеньку хмарку в безмежному просторі? Можете зараз або собі, або мамі розповісти, яку картину ви побачили у вашій уяві.
А тепер попрацюємо зі словами. Прочитайте ще раз виділені слова. Ось, маленька, звільна. Які букви пропущено у цих словах? Випишіть ці слова в зошит і поділіть їх рисочками для переносу. Перевірте себе. Ось. Ми ніяк не поділимо для переносу, оскільки слова ми переносимо складами, а в слові ось всього один склад. Маленька, звільна. Зверніть увагу, слова маленька і звільна можна по-іншому поділити для переносу. Маленька, звільна. Якою буквою позначено м'якість приголосних Н, Л, С у записаних словах? Ну, звичайно, їх м'якість позначає знак м'якшення або м'який знак. Прочитайте правило на сторінці 38. Воно виділено таким червоним, темно-рожевим кольором. Давайте ще раз разом прочитаємо його. Буква, м'який знак, знак м'якшення позначає на письмі м'якість попереднього приголосного. Не обов'язково заучувати правило так, як воно записано в підручнику. Найголовніше вміти пояснити своїми словами, що м'який знак позначає м'якість попереднього приголосного або пом'якшує приголосний, після якого стоїть. Поставте відео на паузу і виконайте невеличку розминку.
І продовжимо нашу роботу. Знайдіть в підручнику вправу 107. Прочитайте. Широкий степ, степова, глибоке море, морська, зелена трава, трав'яна. До виділених слів доберіть і запишіть словосполучення за зразком. Поясніть вживання знака м'якшення. Зразок. Блакитне небо, небесна блакить. Ці словосполучення також запишіть в зошит. А тепер будемо добирати до інших виділених слів, змінювати їх, добирати спільно кореневі слова. Широкий степ, степова широчінь. Глибоке море, морська глибінь. Зелена трава, звичайно, трав'яна зелень. Для чого потрібен знак м'якшення у словах широчінь, глибінь, зелень? Ну, звичайно, щоб на письмі позначити м'якість приголосного «н». Попрацюємо з вправою 108. Прочитайте слова. Зайці, ведмеді, лосі, окуні, журавлі. Це хто? Тварини. Змініть подані слова так, щоб вони називали один предмет. І запишіть за зразком. Джмелі, джміль. Зайці, заєць. Ведмеді, ведмідь. Запишіть парами ці слова в зошит. А потім зверніть увагу, у цій вправі є ще завдання 3. Підкресліть слова, в яких усі приголосні звуки дзвінкі. Знайдете такі слова і підкреслите.
Самостійно після уроків ви виконаєте вправу 109 і не забудьте вивчити правило на сторінці 38. Я ще раз, діти, нагадаю, не обов'язково заучувати його як віршик. Найголовніше прочитати його 5 разів, можна 6 разів, для того, щоб ви своїми словами могли розповісти, що буква м'який знак позначає на письмі м'якість попереднього приголосного звука. Не забудьте оцінити свою роботу. Намалюйте для мене листочок, щоб я розуміла, чи легко вам вдалося впоратися з роботою. Можливо, вам все вдалося, все сподобалось, але потрібна була допомога. Або, навпаки, було дуже важко і від цього не сподобалось. А уроку вже й кінець. Той, хто слухав, молодець. А я всім дякую за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.